згадці про київські ріки першим на думку приходить, звичайно ж, Дніпро. Велична водна артерія, що з давніх часів слугувала нашим предкам у якості транспортного маршруту, джерелом їжі, а у випадку нападу чужинців ще й природною оборонною перепоною. Проте київські водоймища це не лише Дніпро. Ціла плеяда ручаїв, струмків, озер, малих річок здавна заповняла яри та урвища між київськими пагорбами. Сьогодні переважна більшість з них схована від людського ока під бетоном підземних колекторів. А колись не була дивиною. Поява на них лодій. Назви деяких річок дійшли до наших днів з літописних джерел княжих часів. Отож, дивіться сьогодні у програмі «Київські історії. Залізниця в руслі ріки. Появились паралельні путі, які йдуть ближе к либіді. Центр європейської столиці. Вона має абсолютно сільський від. А ось в дії, Коли розрили цю косу, вода хвинула і смила собою половину печалі. Еколог покликання для екстремалів. Вони сразу хватаються за палки за дубінки там за віло. Малі річки Києва. Дивіться далі. Либідь, почайна глибучиця, клов. Ці та інші найменування річок виявилися похідними для назв київських вулиць, станцій метро, ба навіть цілих районів. Колись на цих замурованих нині у бетон-струмках на повну силу буяло річкове господарство. На їхніх берегах сходилося у герці воїни та заглиблювалися у романтичні думки поети. Перші згадки про них зустрічаються ще в літописних джерелах, зокрема Повісті Врімінних літ» Чинця Нестора. Очевидно, вони заслуговували на таку увагу. Не всі, адже тогочасні розміри Києва були незрівняно меншими за нинішні. І далеко не всі з київських річок потрапляли тоді в межі міста. більшості своєму це були просто небольші водотоки на дні оврагів многочисленних ярів. Тобто, як звісно, що вся правобережна часть Києва знаходиться на холмах, горах, прорізаних многочисленними оврагами, які образували ці ручі, родники і так далі. Тобто вже Літ 800 назад наші ті реки почали спортивних сільхозяйських музах. З усіх київських річок найбільш відомою після Дніпра, звичайно, є Либідь. Назва її походить від імені сестри трьох знаменитих київських братів Кия, Щека і Хорива. Першому з них судилося дати назву самому місту. Двом іншим для найменування дісталися пагорби. Ім'я ж легендарної сестри увінчалося у назві річки. Те, кто видит реку Лыбедь сейчас, не представляют себе, если не читали об этом или не видели фотографии, какой она была раньше. На самом деле... Лет 150 назад, и тем более раньше, это была вполне полноводная река. Лыбедь была ни много ни мало судоходной. Сейчас это трудно себе представить, но так оно и было. Конечно, какие-то большие корабли, пароходы в нее заходить не могли, но небольшие лодки вполне могли плавать. Річка Либідь бере свій початок в районі сучасної борщагівки, відрадного протікає вздовж нинішньої залізниці. Колись в давні часи, по всій течії Либіді існували ставки. На їх берегах відпочивали, ловили рибу, займалися сільським господарством. Зокрема, на річці було споруджено значну кількість водяних млинів. Причем мельницы эти были не просто для красоты, а использовались по вполне утилитарному назначению. На них мололи зерно, муку, муку потом продавали, так что река Лыбе служила еще и киевской коммерцией. С давних времен приблизительно века с 15-го, местность по берегам Лыбеди в районе, скажем, нынешнего железнодорожного вокзала и ниже по течению, ближе к товарной станции. Берега эти принадлежали Киево-софийскому монастырю. Там были синокосы, которые опять-таки монастырю принадлежали. Берега эти тогда практически не были заселены, а представляли собой заливные луга. И вот в соответствующую пору года на лугах этих были синокосы. До початку 18 століття береги Либіді майже не були заселені. Виключення становив лише великий монастирський будинок в районі нинішніх панківської та Тарасівської вулиць, в якому мешкали працівники, задіяні на вищезгаданих сінокосах. В кінці 18 століття на берегах Либіді виникає село Панківщина за прізвищем намісників митрополита Паньковичів, що від імені монастиря управляли цими територіями у 16 столітті. Когда в 1830-х годах запроектировали и потом начали строить здание университета, Красный Корпус, который мы хорошо знаем, вот тогда берега лебеди стали заселяться гораздо активнее. На Северном берегу Лыбеди, ближе к университету, появился район, который мы теперь знаем как Паньковщина на месте бывшей деревни, а на противоположном берегу Соломенко. Сейчас это городской район, а раньше была деревня. У середині 19 століття напередодні невдалої для росіян кримської кампанії Київ відвідав імператор Микола І. Серед іншого він видав указ про прокладання вздовж течії Либіді, починаючи від місця її впадання у Дніпро судноплавного каналу, відповідно берег річки, що орієнтований у бік жилянської вулиці, мав стати бульваром. Це було б навірно живописно, але нічого із этого не вийшло. С случилась кримська війна, потім імператор скончався і. Проекту этому не суждено было стать действительностью. Берега же Лыбеди в то время, в, во второй половине 19 века, представляли собой в значительной мере болото. По берегам этим уже были усадьбы, однако Лыбит тогда еще была широкой речкой, на ней еще продолжали оставаться пруды, и вот заболоченность этой местности, естественно, не способствовала ее развитию. В частности, весной, во время разлива рек, Лыбе разливалась и подтапливала близлежащие усадьбы, но и в остальное время заболоченность местности означало її доволі такі антисанітарне состояння. І в наступні роки ентузіасти намагалися щось зробити з либідю, аби поліпшити її санітарний стан та облагородити зовнішній вигляд. Міську вправу закидали численними проектами, пропонували висушити болота, збудувати судноплавний канал. В цьому були зацікавлені і місцеві мешканці, оскільки ліквідація боліт значно підняла в ціні їх садиби. Свій інтерес тут мав і кадетський корпус, через територію якого протікала Либідь, викликаючи постійні підтоплення місцевості. Проте час йшов, а покращувати ситуацію чиновники не надто поспішали. Дело сдвинулось, что называется, с мертвой точки, когда в долину Лыбеди пришла железная дорога. Да и то не сразу. Железная дорога была построена в 1867 по 1870 год, а в конце 19-го, начале 20 века юго-западным железным дорогам захотелось расширить Киевский железнодорожный узел. Вот тогда в начале 20 века появились параллельные пути, которые идут ближе к Лыбеди через то, что мы сегодня знаем, как северные платформы. Эти пути были задуманы как товарные пути для товарных поездов в обход Киевского вокзала. Да они сейчас по такому назначению применяются. Але виникла проблема: місця для прокладання цих шляхів було недостатньо, адже по території, що виділялася для колій, текла либідь. В той час русло річки проходило північніше від нинішнього на кілька десятків метрів, тобто значно ближче до міста. Тому було вирішено розробити проект по зміщенню русла, в розробці якого прийняло активну участь управління південно-західної залізниці. Решено было выкопать для нее искусственное русло, канал, правда, не бетонный, а земляной. Этот канал должен был иметь ширину около трех саженей, то есть шести с лишним метров у дна, и пяти саженей, то есть чуть более десяти метров по верхнему срезу. Это и было реализовано. В начале э, 900-х годов русло лыбеди таким образом было смещено. А на месте старого русла лыбеди теперь э, товарные пути киевского железнодорожного узла. Попри те, що у такий спосіб русло ріки було дещо приведено до ладу, її санітарний стан продовжував бажати кращого. Ця ситуація не надто змінилася і в радянський час. У 1925 році, відділ комунального господарства, що займався тоді міськими справами, виділив на облагороджування русла Либідь аж тисячу карбованців. Как через некоторое время, иронически писал корреспондент Киевской газеты, нынешнее русло Лыбеди справляет панихиду по тысяче рублей, потраченной на ее облагораживание, потому что она успешно поглощает весь тот мусор, который сбрасывается в нее, с соответствующими санитарными последствиями. Як і в царські часи здійснювати якісь реконструкції з руслом либіді, не поспішали. Ще в середині 50-х років минулого сторіччя в либіді купалися і навіть ловили рибу. Зрештою, 1965 року русло річки починаючи від залізничного вокзалу, і вниз було закладено в бетон. Нєвкалектор, то і сейчас тече по поверхності, але русло різко сузилось тепер. Ширина ее составляет метра два-два с половиной три. И при небольшой сноровке это русло можно, можно даже перепрыгнуть с одного берега на другой. Чуть позже, в конце 60-х годов, лыбедь заключили в бетон и выше, вдоль нынешней линии скоростного трамвая. Впоследствии строительство продолжилось в начале 20 века, потом дальше. Строї в 30-ті годы. Ну і в коріктор в такому вигляді, як ми його за час колектор і каналу була закончена уже в конце х років двадцятого століття. Як вже згадувалось, назва Либіді достатньо широко була використана в Київській топоніміці. Ще за царських часів у місті існував Либідський район або у тогочасній термінології Либідська поліцейська дільниця. Ця адміністративна одиниця виникла на берегах Либиді у 1830-х роках, адже саме в той час зводилася нова Печерська фортеця, внаслідок чого виникла необхідність у переселенні значної кількості жителів. Саме на береги Либіді їх і було переміщено. Либідський район благополучно проіснував за радянської влади до 1928 року, коли його було ліквідовано як адміністративну одиницю, а територію поділено між сусідніми районами. Часть нынешней улицы Горького называлась Набережная Лыбецкая. Набережная Лыбеди. Потом ее объединили с Кузнечной улицей, ну а потом уж переименовали в улицу Горького. В Киеве была еще и улица Новолыбецкая. Она, собственно, есть и сейчас, и называется просто Лыбецкая. Это, пожалуй, одна из самых необычных улиц Киева, потому что она находится практически в центре, между, собственно, Лыбедью и путями железной дороги, возле улицы Гайдара, параллельно ей. Но если вы попадете на эту улицу, вы едва ли поймете, если не будете знать, конечно, что вы в Киеве. Она имеет абсолютно сельский вид, еле-еле заасфальтирована. На стоятині час не дама за то полуразвалившимися заборами, і тепер трудно сказати, що це центр Києва. Зрештою, на честь Либіді, чи то сестри, чи то річки було перейменовано станцію метро Дзержинська. В якійсь мірі це було встановленням історичної справедливості, адже на місці нинішньої станції метрополітену свого часу існувала кільцева однієї з перших в Києві та Російській імперії трамвайних ліній. Одна из первых линий трамвая прошла от Крещатика района Бессарабской площади по Большой Васильковской улице к берегу Лыбеди, где сейчас станция метро Лыбецкая. И место это называлось Станция Лыбедь. Ще однією відомою з давніх часів річкою була Почайна. Нині вона припинила своє існування, а колись в гирлі саме цього притоку Дніпра причалювали кораблі, що рухалися торговим маршрутом із Варяг в греки. Це була достатньо велика, широка ріка, десь близько 15 кілометрів длиною. Ну, Шириною метрів 30 тридцять да? Всі час своєї усі знаходиться Київська гавань. Ну, собственно, она была там устроена более 100 лет назад, а вообще корабли там начали причаливать еще при княгине Ольге. То есть даже есть вот записи в летописи, то, что вот княгиня Ольга утверждает там византийским послам, то, что будете у меня стоять в суду, на, поча... на Аки на суду. Вот. То есть там в ее устье располагалась издревле Киевская гавань. На початку 18 століття гавань в гирлі почайни вирішили удосконалити. Саме в цей час відбувалися військові дії на кримському напрямку. Кораблі, що йшли на південь, часто залишалися в гавані на зимівку. Для зручності суден вирішено було прорити косу, що відділяла почайну від Дніпра каналу, який отримав назву «Пробитець». Они не учли того, что большой сильный перепад высот между почайной и Днепром. То есть составлял где-то порядка 7 метров. Почайная была гораздо ниже. Когда разрыли эту косу, вода хлынула и смыла с собой половину Почайной. То есть где-то на расстоянии 2-3 километра речка прекратила свое существование и просто слилась с Днепром. Добыла речку уже в радянский период. Під час спорудження житлового масиву оболонь з дна почайни черпали пісок для стабілізації рівня ґрунтів у цій місцевості. В результаті річка зникла, перетворившись на добре знайомий киянам Каскад озер. менш сумна доля очікувала один з притулків самої Почайни – річку Глибочицю, яка неодноразово згадується в творах київських письменників. Сейчас мы идем по бульвару, а если бы мы шли на этом же месте 170 лет назад, то под ногами у нас была бы вода. Дело в том, что именно здесь, где сейчас проложен бульвар, текла река Глубочица, приток Почайный. На месте Почайной теперь Киевская гавань, а река Глубочица имела длину около 9 километров, начинаясь в районе нынешней Боговутовской улицы и спустившись на подол, впадала в Почайну. В начале 19 века берега этой реки обваловали, положили верхний вал и нижний вал. Названия валов сохранились в названии двуединой Киевской улицы. Валы эти не имели оборотного значения, а служили только для защиты берегов реки. Аж до початку ХХ століття річка текла відкрито і була відома мешканцям Подолу під назвою Канава або Помийник. От, якщо взять знамениті з двумя зайцами старицького ну, фільми і як би, произведення, по которым сняти этот фильм, там упоминається, що Галахвастов Голохвост и головний герой це цирюльник из-за канави. Как раз таки ця канава имеется в виду глубочество. Вот. Река на тот момент была очень сильно уже загрязнена, то есть... В, Ки в Киеве 19, конца 19 века наблюдался промышленный бум такой. Развивались многочисленные предприятия, которые без всякого зазрения и совести сливали туда многочисленные отходы. Ну и плюс ко всему прочему, подол всегда с своим колоритом. Там жители тоже особенно не разбирали и сливали в эту реку помои и все подряд. Поэтому, я же говорю, речка называлась помойник. Річку неодноразово намагалися очищати. Відбувалося це ще за часів царизму. Була спроба зробити на її берегах рекреаційну зону посадити тополі, встановити лавки, облаштувати бульвар. Проте марно. Річка виділяла настільки жахливий сморід, що її, зрештою, було повністю закрито бетонним колектором, яким вона протікає і понині. Колектор її практично зберігався в нітронтом вигляді до нашого времени, тобто це такий... Можно даже назвать его, в принципе, памятником подземной архитектуры, потому что вот даже э, есть такой реестр всяких археологических, э, архи... институтом археологии был сделан реестр памятников подземной архитектуры киевских, которые сохранились там, ну, многочисленные там Лаврские пещеры, там комплекс и крепости нашей, да, ну, вот. То в числе прочего они внесли на рассмотрение тоже вот как раз-таки коллектор речки Глубочица, как э, памятник подземной архитектуры». Нині малі київські річки, що раніше вільно розтікалися ярами та урвищами між київськими пагорбами, течуть між штучних бетонних берегів по бетонному дну. Пересічній людині важко уявити, що в цьому місці, де кло впадає в либідь, колись плавали на човнах і ловили рибу. Проте навіть зараз, під час великих дощів, деякі з малих річок демонструють минулу силу. Потім сильного дождя на привращається по своїй силі. можно сравнить с Ниагарским водопадом, наверное. То есть уровень воды поднимается, например, в том месте, где стою я, там выше пояса мне будет. Да, и, соответственно, течение тоже очень сильное. Ворочие деревья сносят, огромные валуны, камни, как щепки буквально, потому что большой очень уклон у реки, то есть... Правоберег... Рельеф правобережного Киева такой очень наклонец, и, соответственно, она очень быстро набирает обороты. Плюс, плюс многочисленные коллекторы, Которая в неї впадают, тоже дає своє, подпитывают реку дополнительними атмосферними осадками. І вот. сюди, со всех оврагов, со всех висот, со всех гор, вода стекает сюди і образует огромный мощний поток. Для дослідників та шукачів пригод колекторна система підземних київських річок являє справжній скарб. Часто вони служать схованкою для осіб без визначеного місця помешкання, адже ці споруди дуже складні, розгалужені та офіційно ніким не контролюються. Если опять-таки взять исторические участки, реки, которые там, например, сохранились, коллекторные постройки 200-летней давности, да, в числе прочего, можно найти различные предметы старины. Потом у нас есть некоторые люди, которые на профессиональном уровне занимаются исследованием их теофауны коллекторов. То есть глупо полагать, что в коллекторах в этих ну, нет никакой жизни, то есть они не, они не мертвые. Ну плюс мы стараемся сотрудничать с различными... как бы с коммунальными структурами для того, чтобы преодолевать всякого рода... как бы предотвращать и преодолевать всякие аварии, которые связаны с коллекторами. На выбезе в теплое время года в большинстве своем живут всяческие маргиналы. можно встретить просто начиная с безобидных бомжей, и заканчивая какими-то беглыми заключенными вооруженными. То есть как бы милиция сюда практически не наведывается. А, как бы для, для них все удобные, все как бы удобные условия. Во-первых, прежде всего наличие вокзала рядом. То, як правило, вокзали, там, то как правило, вокзал это ворота города, через него приезжают сюда все. Ну и как бы оседают, как правило, здесь на выбеде, да, потому что тут есть вода, можно помыться рядом, говорю, милиция здесь не ходит. Підземні розгалуження мають різні розміри. Через деякі колектори можна ледь не рухатися на автомобілі, через інші – тільки повзком, лаючись та набиваючи синці. Під час ливнів ці бетонні коридори дуже швидко заповнюються водою, і недотримання правил техніки безпеки може мати фатальні наслідки. У 2003 році двоє юнаків заглибилися в колектор річки Клов. Во время такой ливнеопасной погоды ходить в колектори рек, рік как якби. Бы... Небезопасно, да. Но до тот момент еще удостовериться ніхто в этом окончательно не мог. Де да плюс ко всему прочему? Всі замечательные прогнозы погоди. Інтернет за тот момент сообщали, что буде будет все безоблачно, без осадков. Ну, подув шквальний ветер принесло грозовые тучи. Пошла сильная ударив сильний шквал. І вот где-то в районі на тот момент находились. И их смыло они погибли. Ще одна трагедія сталася 2008 року. Говорят, что они хотели пойти посмотреть концерт, послушать концерт Пола Маккартни под землей. То есть вот такой был достаточно большой ажиотаж. То есть много народу было, да, попасть было не, как бы не просто в самую гущу. Они вот хотели были пройти коллекторами, вылезть наружу, там, шокировать окружающих. Ну, взяли с собой фотоаппарат, штатив. Ну, и началось сильное повышение уровня воды. Вот, и двое успели вылезти, а девушка, говорят, испугалась, побежала вниз по течению, а парень за ней побежал, и Сосена, вони уже не, не змогли вилізти. З давніх давен і по сьогодні серйозною проблемою малих річок Києва є їхній санітарний стан. Звичка скидати вручай, нечистоти та технічні відходи, схоже, передається від покоління до покоління. На превеликий жаль, поборники чистоти навколишнього середовища постійно опиняються у меншості. Ну вы знаете, есть некоторые реки, которые по своему, как сказать, по своей консистенции от, от, от канализации уже мало отличаются. Потом я говорю, бороться со всеми нельзя. Вот, например, взять э, речку Совка. Там малоэтажная индивидуальная застройка. Вот около 100 домов э, одноэтажных. Все благополучно ходят в туалет в эту речку Совка, потому что как бы канализации в этой улице нету. Под, вот, они просто взяли все, сделали себе врезки в, этот, в эту речку, как бы, и благополучных. То есть это, мы с ними пытались бороться уже, как бы, и на уровне там прокуратуры. Мы же, как бы, как, работаем совместно с коммунальщиками, приезжает машина, там написано водоканал, да, там, рабочие в оранжевых жилетках. Они чуть только завидят оранжевую жилетку за версту, они сразу хватаются за палки, за дубинки, там, за вилы, и сразу, о, вы там, тетушки, регионалы приехали и так далее. То есть люди живут какими-то своими такими Містечковими поняттями для них абсолютно не волнують, тобто ані со своїм образом життя створюють в місті екологічну катастрофу. Чи слід боятися таких проявів? Історичний досвід підказує, що деякі ріки, на берегах, яких стоять нині квітучі європейські міста, колись являли собою справжні клоаки з відходів і нечистот. Проте прийшли нові покоління і змогли змінити ситуацію на краще. Можливо, наш час ще не настав. А поки що малі річки залишаються великою частиною київської історії. Киевский поэт Гелий Аронов написал коротенькое стихотворение, которое посвящено сразу двум киевским рекам. Звучит оно так. Была река глубочица, была река почайна. Как разгадать мне хочется, в чем их ухода тайна. Куда они исчезли, ушли в какие недра. Тысячелетия если водой делились щедро. Там, где была глубочица, там, где была почайна. Заборы кособочица, только ли и трамвайной. Лица их имени грохочут от движения, неси меня, неси меня, волна воображения.